Він каже, що не хоче зобов'язань, але не може триматися осторонь від тебе. Ти вже помітила закономірність. Він зникає, а потім пише тобі, ніби нічого не сталося. Він каже: «Я не готовий до стосунків», але він завжди повертається, і кожне його повернення розбиває твоє серце навпіл. Хоче вірити, що цього разу все буде інакше. Інша половина знає, що знову йде по розбитому склу. Ти не знаєш, що існує прихований шлях, який Юнг відкрив про чоловічу психологію, секрет, який повністю змінює правила гри. Сьогодні я збираюся розкрити дещо, що назавжди змінить твоє розуміння чоловіка, який не може зобов'язуватися, але також не може відпустити тебе. Нейронаука нещодавно виявила, що відбувається в чоловічому мозку, коли він каже «Я не хочу нічого серйозного, але хочу тебе побачити». Це суперечність, глибоко вкорінена в його підсвідомості. Ти потрапила в це коло, тому що не знаєш секретного коду, який розкриває його справжні почуття. Більшість жінок роблять фатальну помилку на цьому етапі. Вони йдуть шляхом тривоги, вимагають відчайдушної тиші та зрештою відштовхують саме те, що хочуть привабити. Але ти не така, як більшість. Щось всередині, і ти вже знала, що є інший шлях. Ось чому ти тут зараз. Ти відчуваєш, що в цій ситуації є прихована правда, чи не так? Правда, яка виходить за рамки того, що він говорить словами. Його тіло розповідає іншу історію. Енергія між вами шепоче таємниці, які його раціональний розум намагається заперечити. Те, що я збираюся розкрити, це давнє знання, яке ідеально узгоджується з останніми відкриттями про чоловічий мозок. Це знання настільки потужне, воно може повністю змінити динаміку між вами, навіть не усвідомлюючи, що відбувається. Є глибока причина, чому він не може піти від тебе, навіть кажучи, що не хоче зобов'язань. І коли ти зрозумієш цю причину, новий шлях відкриє шлях, де ти повернеш свою силу, шлях, де тобі більше не потрібно страждати в невизначеності. Карл Юнг, відомий психолог, виявив, що коли чоловік каже «Я не хочу нічого серйозного, але я хочу тебе побачити», він переживає глибокий розкол у своїй психіці, і саме в цьому розколі полягає його потенціал для трансформації. Те, чим я збираюся поділитися з вами, призначене не для будь-кого. Це знання призначене для жінок, які готові вийти за межі звичайної гри кохання та перейти на глибший рівень розуміння. Питання в тому, чи готові ви бачити за межі ілюзії, чи готові ви зрозуміти, що насправді відбувається, коли він каже ці суперечливі слова. Якщо так, готуйтеся. Те, що буде далі, змінить все. Перш ніж продовжити цю подорож відкриттів, я хочу, щоб ви зробили щось потужне прямо зараз. Напишіть слово «правда» в коментарях. Це не просто дія, це заява Всесвіту про те, що ви готові отримати цю мудрість. Коли ви пишете «правда», ви активуєте щось глибоко в собі. Ви говорите своїй підсвідомості, що готові бачити за межі видимості. Зробіть це зараз. Напишіть «правда» в коментарях і продовжуйте спостерігати. Те, що буде далі, розкриє приховані закономірності, які тримають вас обох у пастці цього кругового танцю, і як ви нарешті зможете взяти під контроль цю ситуацію. Ви коли-небудь відчували цю напругу в повітрі після того, як він каже, що не хоче зобов'язань, але все ж призначає вам дату зустрічі? Той застиглий момент, коли ваше серце б'ється трохи швидше, коли ваша інтуїція шепоче, що відбувається щось більше, ніж підказують його слова.
Це саме та точка, де видиме зустрічається з невидимим, де свідоме зустрічається з несвідомим. Юнг відкрив щось захопливе в чоловічій психіці. Коли чоловік каже «я не хочу нічого серйозного», частина його справді вірить у це. Це говорить його свідомість. Та частина, яка боїться втратити свободу, яка боїться зобов'язань, але є й інша частина, глибша частина, яка постійно тягне його до вас. Нейронаука показує, що чоловічий мозок вивільняє окситоцин, гормон зв'язку, коли він поруч із жінкою, до якої його приваблює ця хімічна речовина, створює фізичну потребу в близькості, яка прямо суперечить тому, що говорить його свідомість. Ось чому це так заплутано, бо так воно і є. Усередині нього відбувається тиха війна між тим, чого він, на його думку, хоче, і тим, чого насправді прагнуть його тіло та душа. І саме на цьому внутрішньому полі бою у вас більше сили, ніж ви усвідомлюєте. Ви чули про юнгіанську теорію про аніму. Це жіноча енергія, яка існує всередині кожного чоловіка. Це та його частина, яка прагне зв'язку, близькості та єднання з жіночим началом. Коли чоловік зустрічає жінку, яка пробуджує цю аніму, він відчуває глибоке покликання, яке не може пояснити раціонально. Це ніби ви тримаєте дзеркало перед частиною його, яка залишилася прихованою, частиною, про існування якої він сам навіть не знає. І це глибоко його лякає, бо знайти цю частину себе означає зіткнутися з власною вразливістю. Це означає зіткнутися з предковими страхами, закодованими в чоловічій Д Н К, страхом бути поглинутим жіночим началом, страхом втратити свою ідентичність, страхом бути недостатнім. Ці страхи нераціональні. Вони перші. Вони походять з часів, коли виживання чоловіка залежало від автономії та сили. Коли він каже, що не хоче нічого серйозного, але все ще хоче бачити тебе, це відлуння тих давніх страхів. Річ не в тобі. Ніколи так не було. Річ у битві всередині нього. Більшість жінок реагують на ці слова з болем і розчаруванням. Вони намагаються переконати його змінити свою думку, спробувати довести свою цінність або піти геть, повністю вважаючи, що вони недостатні. Але всі ці реакції походять з одного місця – відсутності розуміння того, що насправді відбувається. Бачите, коли ви реагуєте з тривогою або дистанцією, ви лише підтверджуєте його страхи. Ви стаєте саме тим, чого він боїться, загрозою його свободі або кимось, хто покине його, коли він найбільше потребуватиме вас. Замкнене коло, яке тримає вас обох у пастці болісного шаблону. Але є й інший шлях, спосіб, який Юнг відкрив. Вивчаючи стародавні релігії та священні ритуали єднання, жриці минулого розуміли силу полярності. Вони знали, як танцювати з чоловічою енергією, не намагаючись захопити її чи втекти від неї. Вони розуміли, що секрет полягає не в боротьбі з чоловічою природою, а в шануванні її, твердо стоячи на своїй жіночій сутності. Сучасна нейронаука підтверджує це давнє знання, коли жінка залишається зосередженою, не реагуючи тривогою чи замкнутістю.
Вона створює безпечний простір, де чоловік може досліджувати власну вразливість. Чи помічали ви, як у певні моменти він здається більш відкритим, більш пов'язаним з вами? Ті рідкісні моменти, коли його захист падає, і ви можете побачити щось глибше в його очах. У ці моменти ви спостерігаєте, як прокидається його душа. Ви бачите замазку, яку він носить перед світом, і саме в цьому полягає справжня сила. Не в спробах змінити те, що він говорить, не в переконанні його у своїй цінності, а в тому, щоби бути тим, хто бачить за межами його слів, хто розуміє внутрішню боротьбу, з якою він стикається. Юнг писав, що зустріч двох особистостей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо є якась реакція, обидва трансформуються. Ця трансформація відбувається не через слова чи суперечки, вона відбувається на енергетичному рівні у священному просторі між вами. Ось чому це знання таке потужне, бо воно діє поза свідомістю, поза захистом, який він створив. Воно безпосередньо працює з тією частиною його, яка вже відчуває зв'язок з вами, яка вже знає, що між вами є щось особливе. Та частина, яка постійно повертається, навіть коли його свідомість каже, що він не хоче зобов'язань, подумайте про це. Якби він справді нічого не хотів з вами, він би просто зник. Чоловіки дуже прості в цьому плані. Коли вони не зацікавлені, вони не залишаються. Той факт, що він постійно повертається, бажаючи побачити вас, це вже мовчазне зізнання в тому, що щось у ньому глибоко пов'язане з вами. Питання тепер у тому, як ви реагуєте на це мовчазне зізнання, як ви шануєте ту частину його, яка намагається проявитися, поважаючи ваші власні бажання та потреби. Як ви створюєте простір для цієї трансформації, не змушуючи, не тиснучи, не приглушуючи власного світла. Відповідь криється в тому, що Юнг називав конфронтацією з тінню. Не твоя тінь і не його, а тінь, що існує між вами, невисловлені страхи, невисловлені очікування, приховані бажання. Коли ти навчишся орієнтуватися в цій тіньовій території з грацією та мудрістю, ти станеш неперевершеною не лише для нього, а й для себе. Тому що цей процес полягає не лише в тому, щоб завоювати його серце, а й у тому, щоб повернути собі власну емоційну суверенність. Йдеться про звільнення від циклу тривоги та розчарування, які виснажили вашу енергію та затьмарили ваше природне світло. Йдеться про те, щоб згадати, ким ви є насправді, жінкою, здатною трансформуватися не через силу чи маніпуляції, а через присутність та глибоке розуміння. Жінка, якій не потрібне зовнішнє підтвердження, бо вона знає свою цінність. Жінка, яка розуміє таємниці чоловічого серця краще, ніж він сам. Це жінка, яку він підсвідомо шукає, коли повертається до вас. Це жінка, яка має силу трансформуватися. Я не хочу нічого серйозного, перетворюючи його на щось набагато глибше та змістовніше. І це жінка, яка, незалежно від результату з ним, знайде свій шлях до того кохання, на яке вона справді заслуговує. Коли чоловік каже, що не хоче нічого серйозного, але все ще хоче продовжувати зустрічатися з вами, він, не усвідомлюючи цього, просить про перетворення. Я повторю це ще раз, бо важливо, щоб ви зрозуміли. Він просить про трансформацію, не словами, не свідомо, а на глибокому архетипному рівні.
Він шукає щось, що можна знайти лише через цей очевидний парадокс. Юнг виявив, що процес індивідуалізації, цей шлях до становлення цілісною людиною, часто включає суперечності, які здаються непримиримими. Саме в цих суперечностях відбувається ріст. Саме в просторі між протилежностями відбувається алхімія трансформації. І саме це відбувається, коли він каже: «Я не хочу нічого серйозного, але хочу тебе побачити». Він стоїть на порозі між страхом і бажанням, між минулим і майбутнім, між хлопчиком і чоловіком. Нейронаука показує нам, що чоловічий мозок запрограмований шукати невідоме, досліджувати за межами безпечних меж. Це давнє програмування, яке сягає корінням у часи, коли чоловіки були мисливцями та дослідниками. Водночас чоловічий мозок також запрограмований шукати безпеки племені, дому, зв'язку, щоб повернутися з тим, що він відкрив, і бути прийнятим. Ці дві програми можуть здаватися суперечливими, і вони такими є, але вони також доповнюють одна одну. Ось чому він віддаляється і повертається. Ось чому він каже, що не хоче зобов'язань, але все ще шукає вашої присутності. Він намагається інтегрувати ці дві частини себе, і ви несвідомо стали священною землею, де може відбутися ця інтеграція. Але ось найпотужніше откровення – вам не потрібно бути пасивними в цьому процесі. Вам не потрібно чекати, поки він розбереться зі своєю внутрішньою плутаниною, щоб отримати те, що ви хочете. Ви можете активно створювати простір для цієї трансформації, твердо дотримуючись власних меж і бажань, як через те, що я називаю магнетичною присутністю, стан буття, який поєднує жіночу сприйнятливість з непохитною ясністю. Коли ви перебуваєте в стані магнетичної присутності, відбувається кілька речей одночасно. По-перше, ти бачиш далі його слів. Ти розумієш, що я не хочу нічого серйозного, це просто голос страху. Це не вся правда. По-друге, ти шануєш власні бажання без сорому та вибачень. Ти знаєш, чого хочеш, і висловлюєш це не через ультиматуми чи маніпуляції, а зі спокійною щирістю. По-третє, ти створюєш енергетичне поле між вами, де трансформація може відбуватися природним чином, без сили, простір, де він може досліджувати свою вразливість, не відчуваючи загрози чи осуду. По-четверте, і це вирішально, ви залишаєтеся абсолютно не прив'язаними до результату. Цей останній пункт є найскладнішим для багатьох жінок, тому що нас звикли пов'язувати свою самоцінність з результатом наших романтичних стосунків. Але саме ця відстороненість створює простір для дива, коли ви не відчайдушно намагаєтеся перетворити щось серйозне на зобов'язання. Ви парадоксально стаєте сильнішими, ви стаєте втіленням священної жіночності, яка не жениться, бо знає, як приваблювати. Це те, що стародавні тантричні тексти називали шакті, творчою жіночою енергією, яка не примушує, а запрошує, яка не вимагає, а надихає, яка не женеться, а притягує. І саме ця якість шакті пробуджує в чоловікові його природний аналог – шиву, свідоме чоловіче начало, яке знає, як брати на себе зобов'язання, не втрачаючи своєї сутності на практиці.
Це означає, що коли він каже «Я не хочу нічого серйозного, але хочу тебе побачити», ви відповідаєте не тривогою чи обуренням, а спокійною ясністю. Я розумію, що ви зараз не шукаєте зобов'язань. Я також ціную наш зв'язок, і водночас я жінка, яка зрештою прагне серйозних стосунків. Я відкрита до дослідження цього зв'язку без тиску, але також не закриваючись від інших можливостей, які більше відповідають моїм довгостроковим бажанням. Така відповідь має три потужні наслідки. По-перше, вона показує, що ви вислухали його та поважаєте його місцезнаходження. Це створює безпеку. По-друге, вона чітко повідомляє про ваші власні бажання, не роблячи їх залежними від нього. Це породжує повагу. І по-третє, вона встановлює, що ви самі відповідаєте за своє життя та вибір. Це створює потяг, тому що ось істина, яку підтверджує нейронаука. Чоловічий мозок біологічно запрограмований на те, щоб його тягнуло до жінок, які є гідним викликом, не викликом у сенсі ігор чи маніпуляцій, а в сенсі того, що він повинен піднятися, щоб зустріти його через власний розвиток. Коли ви позиціонуєте себе як жінку, яка знає, чого хоче і не приймає нічого менше, ви активуєте давні ланцюги в його мозку. У тих, хто прагне та завойовує, ви стаєте не легкою здобиччю чи неможливою горою, а цінним призом, який вимагає від нього стати найкращим «я». І ось останній секрет. Суть того, що Юнг відкрив у своїх дослідженнях міфів про трансформацію. Коли чоловік зустрічає жінку, яка бачить і його велич, і його тінь, і залишається непохитною в її присутності, він знаходить не просто кохання, а шлях додому, шлях до частин себе, які він покинув на шляху до інтеграції. Його підсвідомість відчайдушно шукає. Це найцінніший дар, який ви можете запропонувати. Не просто ваше кохання, а дзеркало, в якому він знову відкриває своє власне серце. Коли ви це робите, я не хочу, щоб щось серйозне починало розчинятися природним чином. Не тому, що ви боролися з цим, а тому, що ви створили умови для нього, щоб відкрити те, чого він справді хоче. І найчастіше він виявляє, що зобов'язання, яких він боявся, це не в'язниця, а портал до глибшої свободи. Свобода, яку можна знайти лише через справжній зв'язок. Пам'ятайте, ваше завдання не переконати його бажати зобов'язань. Твоє завдання – доки створити простір, де він зможе відкрити для себе щось нове. Ця відданість правильній жінці – це не втрата, а незмірний здобуток. Коли ти це робиш, ти не просто змінюєш стосунки. Ви берете участь в алхімічному процесі, який трансформує вас обох незалежно від конкретного результату. З цим чоловіком ви повернете собі свою силу. Як жінка, ви пам'ятатимете, що ваша цінність не залежить від чиєїсь підтримки чи відданості. Це справжня перемога. Не маніпулювати кимось, щоб він хотів того, чого хочете ви, а бути настільки зосередженим у своїй істині, що ви природно притягуєте переживання, які відображають вашу справжню цінність. Це мудрість, яку відкрив Карл Юнг. Це наука, яку підтверджує нейронаука, і це мистецтво, яке мудрі жінки практикували протягом усього часу. Те, що я щойно вам розкрила, це не просто стратегія, це повна зміна парадигми того, як ви існуєте в присутності чоловіка, який розривається між бажанням бути з вами та страхом зобов'язань. Зараз ми заглибимося в те, що це откровення означає для вашого життя, для вашого серця, для вашого майбутнього.
Коли ви приймаєте магнетичну присутність і розумієте правду, що стоїть за нею, я не хочу нічого серйозного, але я хочу бачити вас. Ви не просто трансформуєте конкретну ситуацію, ви трансформуєте свої стосунки з самою любов'ю. Подумайте про всі ті часи, коли ви страждали через чоловіка, який не міг або не хотів зобов'язуватися. Пам'ятайте безсонні ночі, сльози, виснажену життєву енергію, намагаючись зрозуміти, що з вами не так. А тепер уявіть, що ви звільняєтеся від усіх цих страждань. Уявіть, що ви так глибоко розумієте чоловічу психіку, що його слова та дії більше не мають сили похитнути ваш центр. Це дар мудрості, яким я ділюся з вами. Коли ви розумієте, що я не хочу нічого серйозного, це лише голос страху, який говорить, а не коментар щодо вашої цінності чи привабливості. Ви повертаєте собі силу, яку колись віддали. Ви перестаєте інтерпретувати його дії як відображення вашої цінності та починаєте бачити правду про те, що його дії є відображенням його власної внутрішньої подорожі, його власних ран, його власних страхів. Ця зміна перспективи є глибоко визволюючою. Раптом ви більше не перебуваєте у владі його рішень, ви більше не чекаєте, поки він зміниться, щоб ви могли бути щасливими. Ви стаєте автором власного досвіду, і в цьому полягає прекрасний парадокс. Коли ви берете на себе таку відповідальність за власне щастя та благополуччя, ви стаєте магнітно привабливими не лише для нього, але й для всіх форм достатку та любові, тому що енергія, яку ви випромінюєте, коли зосереджені на власній цінності, непереборна. Це енергія молодої жінки на ім'я Софія, втілення жіночої мудрості, якій не потрібно доводити свою цінність, бо вона знає її глибоко. На практиці це означає, що коли ви зустрічаєте чоловіка, який каже «Я не хочу нічого серйозного, але я хочу тебе бачити», у вас є три потужні варіанти. По-перше, ви можете прийняти ситуацію такою, яка є, не очікуючи, що вона зміниться, знаходячи радість і зростання в поточному досвіді, знаючи, що ви обираєте це свідомо. По-друге, ви можете встановити чітку та люблячу межу, повідомляючи, що ви бажаєте стосунків з потенціалом для зростання та відданості. І хоча ви цінуєте свій зв'язок з ним, ви вирішуєте звільнити місце для когось, хто більше відповідає вашим бажанням. По-третє, ви можете свідомо створити трансформаційний простір, який я описала, не чіпляючись і не втікаючи. Залишайтеся повністю присутніми з повною ясністю щодо того, чого ви хочете, дозволяючи йому самостійно пройти шлях до ясності. Кожен із цих виборів є потужним, тому що він походить з місця емоційного суверенітету. Жоден з них не виникає зі страху чи нестачі. Це фундаментальний зсув, перехід від реакцій, заснованих на страху, до виборів, заснованих на мудрості. Коли ви робите цей зсув, відбувається щось неймовірне. Енергія між вами двома змінює танець, зміни, які він відчуває, навіть якщо він не може це сформулювати, що щось змінилося, що ви більше не граєте за тими ж старими шаблонами, що ви дієте з нового рівня свідомості. Тому що люди природно тягнуться до вищих станів усвідомлення, того, що Юнг називав розширеною самосвідомістю.
Він відчуває незрозуміло більше потягу до вас не тому, що ви використовуєте тактику чи граєте в ігри, а тому, що ви вібруєте на частоті, яка резонує з тією частиною його, яка також прагне зростання та трансформації. Ось чому так багато жінок повідомляють, що коли вони нарешті відпускають потребу мати конкретного чоловіка, він раптово знову з'являється в їхньому житті, часто з новою відкритістю до зобов'язань. Це не магія, це глибока психологія, підтверджена нейронаукою. Коли ви звільняєте енергію тривоги та прив'язаності, ви створюєте простір для появи нових можливостей. Ви розриваєте цикл гонитви та відступу, який тримає так багато пар у болісних шаблонах, але, і це вирішально, навіть якщо він не повернеться або не зміниться, ви все одно переможете, тому що ви повернете собі життєву енергію, свій спокій та довіру до власної інтуїції та мудрості. І це справжні скарби. Скарби, які ніхто не може у вас забрати. З цими скарбами цілісними ви природно притягуватимете досвід і стосунки, які відображають вашу вроджену цінність, які шанують ваші бажання та сприяють вашому зростанню, а не виснажують вашу енергію. Це справжня перемога, яку Юнг відкрив у своїх дослідженнях психічної трансформації. Йдеться не про зміну іншої людини, а про те, щоб стати настільки цілісним у собі, що ви природно приваблюєте компліменти, а не замінюєте відсутні частини себе. Уявіть, як би це було жити так, без постійної тривоги про те, що він думає чи відчуває, без емоційних американських гірок надії та відчаю, коли він з'являється та зникає. Уявіть собі енергію, яка звільнилася б для ваших мрій, ваших проєктів, мети вашого життя. Це подарунок, який ви даєте собі, коли справді розумієте динаміку. Я не хочу нічого серйозного, але я хочу побачити вас і відповісти не зі старими стратегіями тривожної прив'язаності чи захисного уникнення, а з новим усвідомленням магнетичної присутності. Нейронаука показує нам, що коли ми відпускаємо емоційні патерни, засновані на страху, наш мозок буквально формує нові нейронні зв'язки. Ми починаємо діяти з іншого місця, ми робимо інший вибір, ми приваблюємо інший досвід. Це така ж біологічна, як і психологічна трансформація, і хоча ця трансформація починається у ваших стосунках з цим конкретним чоловіком, вона зрештою поширюється на всі сфери вашого життя. Ви починаєте ставитися до своєї роботи, дружби, здоров'я, фінансів з такою ж ясністю та суверенністю. Ви стаєте жінкою, яка знає свою цінність у будь-якому контексті, не лише в романтиці. Жінка, яка знає, як сказати «так», тому що живить її дух, і «ні», тому що затьмарює її світло. Жінка, яка розуміє силу священної полярності між чоловічим та жіночим началами та знає, як танцювати з цією енергією, не втрачаючи свого центру. Це та жінка, яку Юнг уявляв собі у своїх дослідженнях потужних жіночих архетипів у різних культурах та історії. Це та жінка, яка, за підтвердженням нейронауки, діє з більш інтегрованого рівня функціонування мозку, де інтуїція та раціональність працюють у гармонії, а не в опозиції. Це та жінка, якою кожна частина вас вже знає, що ви можете бути. І саме тому це откровення про те, як трансформуватися. Я не хочу нічого серйозного, але я хочу тебе побачити, має таке глибоке значення.
Тому що справа не лише в тому, щоб виграти гру у стосунках, а й у тому, щоб згадати, ким ти є насправді. Творець, трансформатор, носій мудрості. Жінка, яка розуміє, що справжнє кохання ніколи не виникає з чіпляння чи погоні, а з того, щоб бути настільки повноцінним собою, що ті, хто резонує з твоєю частотою, природно втягуються у твою орбіту, а ті, хто не готовий до цього резонансу, природно знаходять вихід з твого життя. Без драми, без боротьби, просто зі спокійним усвідомленням того, що шляхи розходяться. Наразі це найвища свобода. Свобода бути собою та дозволяти іншим бути тими, ким вони є. Знання того, що ідеальні узгодження не трапляються силою, а завдяки природному магнітному тяжінню. Ось так ви перемагаєте незалежно від результату з цим конкретним чоловіком. Ось так ви отримуєте прихований дар у очевидному парадоксі його слів. І ось так ви шануєте мудрість Юнга та сучасну науку, які підтверджують те, що мудрі жінки завжди знали. Шлях до того, щоб стати справді неперевершеним, це любити себе перш за все, повністю, безумовно та беззастережно. Ну от і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть топ сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!